Загинула жінка, 53-річний чоловік отримав поранення. Такі наслідки атаки ворога на Нікополь. Не припиняли обстріли і на вихідних. Росіяни обстрілювали райцентр та громади з БПЛА, ствольної артилерії та гармат. Мешканцям постраждалих будинків у Нікополі та сусідніх громадах благодійники пропонують встановити вікна. Водночас у місті будівельники ремонтують пошкоджені від обстрілів будинки. А рятувальники з першим снігом усували на дорогах наслідки негоди. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Загинула людина. Сьогодні під час артилерійського обстрілу Нікополя окупанти вбили 83-річну жінку. Також поранення отримав 53-річний чоловік. Внаслідок обстрілу пошкоджені також три приватні будинки, дві господарські споруди, авто, лінія електропередач та газогін, повідомили в обласній військовій адміністрації. Інші наслідки атаки уточнюються. Неспокійно було й протягом доби. Росіяни обстрілювали залпами гармат та зі ствольної артилерії райцентр, Марганецьку та Червоногригорівську громади. В результаті понівечено три приватні будинки та господарча споруда. Люди не ушкоджені. Ворог не припиняв терор Нікопольщини протягом тижня. Під ударом був райцентр та населений пункт Червоногригорівської громади. Били з БПЛА та гармат. Сили оборони України збили два із трьох безпілотників над Нікополем. Третій пошкодив адміністративну будівлю. У райцентрі та Марганецькій громаді обстрілами понівечено 9 приватних будинків, одна господарча споруда, ще одна знищена. А також три гаражі, автомобіль, лінія газу та електромережі. Люди не постраждали. Благодійники встановили 2,5 тисячі вікон нікопольцям та мешканцям сусідніх населених пунктів. Допомога від релігійної громади та партнерів з Америки. У районній військовій адміністрації зазначили, що звернутися по допомогу можуть ті, у кого вибиті вікна або покриті лише ОСБ і пропускають холод, а також ті, у кого старі вікна, які треба утеплити. Звернутися можна за телефоном, що на ваших екранах. Водночас у Нікополі продовжують відновлювати пошкоджені ворогом будинки, повідомляють у міськраді. Одночасно працювали декілька бригад, як у приватному секторі, так і в багатоповерхівках. Робота без вихідних. Спочатку проводять оцінку стану, потім бригади починають процес демонтажу пошкоджених та зведення нових конструкцій дахів і стін. Виконують покрівельні роботи. Ремонтні роботи коштом міського бюджету. Будуть із питною. У Покровській громаді у селі Капулівка з'явилась свердловина для води. Це стало можливим завдяки благодійникам закордонним та з області, повідомляють у районній військовій адміністрації. А пробурили свердловину місцеві мешканці.
Дбати про безпеку дітей закликають дорослих рятувальники. Для цього провели профілактичні бесіди із мешканцями на вулицях Нікополя та роздали тематичні пам'ятки. ДСНСники звернулись до батьків із закликом берегти життя та здоров'я малечі. Наголосили на тому, що залишати неповнолітніх дітей самих вдома вкрай небезпечно. Радили приділити увагу також навчанню у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та нагадали номера телефонів, куди треба звертатися дитині – 101 та 102. Пташки для захисників. Нікопольці передали військовим ще декілька дронів. Необхідну техніку закупили коштом міського бюджету. У міськраді також зазначили, що такі пташки зараз є надважливими для наших захисників, оскільки це їх очі, безпека, а іноді й життя. Також додали, що запити від захисників опрацьовують оперативно та купують саме те обладнання, про яке прохають військові. Обережно сказ. Наприкінці жовтня у Нікополі собака вкусив лисицю, яка була носієм сказу. Через це 9 листопада і строком на 60 днів у деяких районах міста видані карантинні обмеження. На цей період заборонені виставки, вигул, в'їзд та виїзд тварин. Чим небезпечний сказ та як убезпечитись від цієї хвороби, дізнавались наші кореспонденти. Про здоров'я свого чотирилапого завжди турбується Анатолій. Чоловік – власник далматина Річарда. Він опікується собакою вже 1,5 роки, відколи минулі господарі покинули улюбленця через виїзд із Нікополя. Чоловік зізнається, раніше не переймався щепленнями. А коли почув про випадки сказу у соціальних мережах, відразу звернувся до ветеринара.
Зразу з Річардом в машину і поїхали до ветеринара робити щеплення від сказу. Потрібно робити взагалі всі щеплення регулярно, тобто є певний період часу, коли потрібно там робити одне щеплення, в інший період потрібно робити друге щеплення. Тобто не тільки людині потрібно робити щеплення, а і взагалі, ну, всім тваринам також.
Про безпеку та вакцинацію домашніх тварин, звісно, піклуються їхні господарі. А от про бродячих песиків – Держспоживслужба. Пані Юлія ж про спалах сказу у місті не чула. Дівчина працює продавчиною у невеликій крамниці і підгодовує тамтешніх безхатніх тварин кожного дня. Вона розповідає, що майже всі хвостаті були домашніми, а з початком артобстрілів Нікополя їх кількість збільшилась.
На рахунок сказу я не чула цієї інформації. Не боїмося. Я закликаю краще підгодовувати, ну, шкода їх. Якщо ми про них не потурбуємося, про них ніхто не потурбується. Хочеться, щоб люди розуміли тварин.
Тим паче по ним видно, що вони добрі.
Опікується безпритульними і пані Ірина. Жінка працює майстром манікюру у віддаленому районі міста. Годує тварин та ховає у салоні краси від артобстрілів. Каже, що тут про сказ не чули.
Я такого не слышала, как бы я об этом знаю, да, но здесь, по крайней мере, я не слышала такого.
Я такого не чула, я про це не знаю. Але тут, у цьому районі, такого не було.
Поэтому, как бы там ни было, даже если есть такая, мы тоже болеем, то есть можно лечить и все остальное.
Хай там як, ми теж хворіємо, можна лікувати та все інше. Страшніше за війну вже нічого немає, так що собака – це друг людини.
Но страшнее войны уже ничего нету.
Та лікарі застерігають, сказ є невиліковною хворобою, яка вражає нервову систему. Тому варто діяти і швидко. Якщо вас на вулиці вкусила собака, треба негайно звернутися за медичною допомогою.
Вірус сказу циркулює в дикій природі, і основним джерелом зараження домашніх тварин та людини є лисиці. Зараження тварин проходить від хворої тварини зі слиною, це при покусах або ослиненні.
Крім того, епізоотологи закликають містян до добровільної вакцинації хвостатих, адже це може врятувати життя як тварині, так і людині. Щепити чотирилапого можна у Нікопольській районній державній лікарні ветеринарної медицини безкоштовно. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 17. Детальна інформація за телефоном, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Заразитися сказом від інфікованої тварини людина може через укус, подряпину чи мікроушкодження шкіри та потрапляння зараженої слини на слизові оболонки. Початкові ж симптоми сказу – підвищення температури та біль, а також незвичні або незрозумілі відчуття поколювання, пощіпування чи печіння у місці пошкодження. Після появи симптомів захворювання практично завжди закінчується летально. А у процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку. Ми запитали у нікопольців, чи знають вони, як діяти, якщо вкусила інфікована тварина.
Сходити в аптеку, придбати антисептичний засіб, нанести його на пошкоджену поверхню та негайно обратитися к лікарям, які вже будуть приймати дальніші рішення, прививки або інші дії. Також треба розуміти, скажена то собака чи ні, чи ви її спровокували, чи вона дійсно скажена.
Зразу буду телефонувати у швидку допомогу. Ну, а там, як вони, якось вони ж протоколи є в них, як поводити себе. Взагалі, Бродячих стороною треба обходити.
Треба обратиться к врачу, чтобы врач понаблюдал, сколько там дней, чтобы не было сказу на человека, не заразило.
Обробити якось. Напевно, чула таке, що хазяйственним милом треба обробити і звертатися до лікаря.
Треба відразу позвонити в лікарню, в любу, навіть в травматологію, там тобі скажуть, що треба зробити. Потім, якщо ти в лісі, чи треба зняти з себе одіжду та хоча б просто закрити рану, щоб туди нічого не попало.
Одразу в лікарню треба йти і все. А що ще? Тому що це зараження крові.
Бігом в больницю і уколи робить.
Перший сніг на Нікопольщині. Протягом доби рятувальники усували наслідки негоди. Прибирали повалені дерева, надавали допомогу медикам та буксирували маршрутне таксі. ДСНСники допомагали швидкій, яка через погодні умови не могла виїхати на виклик. А у Новопокровській селищній територіальній громаді Дніпровського району маршрутне таксі з пасажирами застрягло на дорозі. Надзвичайники відбуксували пасажирський транспорт на асфальтовану дорогу. Крім того, ДСНСники 24 рази залучалися на прибирання повалених дерев та гілок, які перешкоджали руху автомобільного транспорту. Миколай крокує до захисників. У Томаківській громаді оголосили благодійну акцію. Організатори – місцевий гуманітарний штаб. Запрошують долучитися всіх небайдужих допомогти військовим. Збирають страви швидкого приготування, консерви, сало, печиво, солодощі, каву, чай, ліки, вологі серветки і теплі шкарпетки. Приносити таку допомогу можна у Томаківський будинок культури до кінця грудня. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.